Сьогоднішня моя розповідь буде про Залиманську школу, що на Ізюмщині, яка в дві тисячі сьомому році війшла в п'ятірку кращих сільських шкіл України. Тоді директор цієї школи Клюєв Геннадій Леонідович попросив мене зняти фільм про те, як вони навчають дітей і які їхні досягнення.
Я Клюєв Геннадій Леонідович, директор Залиманської загальноосвітньої школи перших, перших третіх ступенів, яка розташована на Харківщині, мальовничому куточку Балаклійщини. Наша школа була збудована у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і отримала статус середньої школи. Село Залиман було засновано в тисяча шістсот сімдесят першому році переселенцями з правого берега Дніпра. Це був козачий хутір, який був заснований для захисту південних кордонів Російської імперії. Слобожанщина – один із кількох регіонів України, що утворилася на роздоріжжі Дикого степу протягом сімнадцятого-сімнадцятого сторіччя. тисяча шістсот сімдесят перший рік заснування козачого хутора Залиман, розташований по відношенню до селища Савинці за лиманом річки Сіверський Донець. Там за лиманом, що одягли в зелене, а над Дінцем куйовдиться туман, куточок найрідніший є у мене, моє село, що зветься Залиман. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було введено в дію сучасну середню школу, яка була збудована на кошти колгоспу «Заповіт Леніна». Школа оформлена в плані вивчення історії рідного краю та народознавчих традицій. Перший поверх присвячений історії села з початку заснування до періоду колективізації. На другому поверсі висвітлені героїчні сторінки історії Великої Вітчизняної війни. В прибудові зібрано історичний матеріал періоду відбудови до наших часів. Прибудова планувалася як комплекс для шестирічок. Він і зараз у нас функціонує. Ми маємо окрему класну кімнату, спальню для відпочинку денного сну, а також ігрову кімнату. В етнографічній кімнаті «Берегиня» зібрано зразки предметів побуту населення нашого села. На всіх цих експонатах діти в повній мірі мають можливість ознайомитись з історією рідного краю. Школа є опорною з питань краєзнавства. У дві тисячі четвертому році ми вступили до обласної мережі шкіл сприяння здоров'я як складової міжнародного проєкту «Європейська мережа шкіл «Зміцнення здоров'я». В літній період протягом останніх трьох років функціонує дитячий оздоровчий табір «Сонечко» на тридцять п'ять місць з денним сном. В школі функціонує кабінетна система, працюють методичні кабінети, кабінет інформатики, відкрита веб-сторінка, користуємося інтернетом. За планом графіком вчителі школи при відділі освіти на базі Л К Т О набувають кваліфікацію користувач. Комп'ютери дві тисячі четвертого року. Спортивний зал оснащений усім спортивним знаряддям, яке дає можливість виконувати програму з учнями. Також маємо свій шкільний стадіон та шкільну площадку з нестандартним обладнанням. Так, на базі нашої школи проходили районні семінари заступників директорів з виховної та заступників директорів з навчально-виховної роботи. Ми зустрічали гостей з Полтавщини, це були директори шкіл, гостей з Київщини, завідуючі відділами освіти. Ми знайомили їх із своїми управлінськими наробками з питання демократизації і гуманізації шкільної управлінської діяльності та створення власної системи шкільного самоврядування. Ці зустрічі дали можливість не тільки розповісти про систему своєї роботи, а й ознайомитися з наробками та цікавими ідеями колег. Головне надбання школи – педагогічний колектив. Я можу ствердити, що члени колективу високопрофесійні, творчі, активні педагоги, здатні до інновацій, ефективно вирішують навчальні та виховні завдання, що стоять перед освітянами в процесі реформування освіти в Україні. І досвід старших вчителів колективу, досвідчених педагогів, керівників районних методичних об'єднань поєднується із завзяттям молодих педагогів. В нашому колективі працюють люди за покликанням, люблять свою роботу дітей.
Педагогічний колектив налічує двадцять чотири чоловіки. Із них два заступники та старша вожата. вісімнадцять чоловік мають вищу освіту, два навчаються в педагогічних вузах за заочною формою навчання і чотири чоловіки-спеціалісти. Науково-методична робота направлена на підвищення фахового рівня вчителів, а отже і якості знань і умінь та навичок учнів. В структурі методичної роботи важливе місце відводиться роботі шкільних методичних об'єднань, школи обміну досвідом, школи молодого вчителя. Досвід учителів нашої школи опрацьований на шкільному рівні. Так, на шкільному рівні опрацьований і впроваджується досвід учителя початкових класів Крикун Ніни Миколаївни за темою «Родинне виховання та народознавчі традиції в системі громадянського виховання». Розроблена програма на чотирирічний цикл. Нами був проведений районний семінар-тренінг формування життєвих компетенцій учнів. Всі учителі школи були учасниками кустового колоквіуму «Школа майбутнього».
Життя не стоїть на місці. У дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому навчальному році педагогічний колектив працюватиме над проблемою створення умов для творчого, інтелектуального, духовного, фізичного розвитку молоді, пропагування здорового способу життя через впровадження інноваційних технологій в навчально-виховний процес. Робота вестиметься за такими напрямками: використання інтерактивних форм і методів роботи, де основна увага буде приділена удосконаленню форм проведення уроку та поглибленню його змісту, адже урок був і залишається основною формою навчання і виховання дітей у школі, а в сучасних умовах він потребує докорінних змін, як щодо структури, так і до змісту, методів та засобів навчання і виховання, а також превентивне виховання та формування здорового способу життя.
Користуючись нагодою, хотілося б висловити велику подяку педагогічному колективу за ту працю, за ту, за те натхнення, з яким працює. Хочеться відмітити, що в школі створений колектив однодумців, де поєднується і досвід зрілих педагогів, і завзяття молодих педагогів. Мені приємно, що в школі працюють фахові завучі, заступник директора з навчальної роботи Крикун Микола Олексійович, заступник директора з виховної роботи Тронько Тетяна Петрівна. Це саме вони допомогли згуртувати колектив і націлити на інноваційну діяльність. Мені приємно, що завдяки сумлінній роботі педагогічного колективу ми стали переможцями обласного, школ, обласного конкурсу «Школа року дві тисячі сім» в номінації «Оновлена сільська школа». В руках у мене якраз зараз посвідчення. Роботи школи переможця в номінації «Оновлена сільська школа». Обласною методичною радою схвалений досвід роботи за темою «Від шкільного самоврядування до громадянського суспільства», який увійшов в збірки «Освіта України», третя виставка презентація «Інноваційні технології навчання», а також відзначено дипломом за презентацію експозицій щодо впровадження навчально-виховний процес інноваційних освітніх технологій, дев'ята регіональна відкрита виставка конкурс «Школа року. Переможці та лауреати. Освіта Харківщини. двадцять перше століття». Приємно відзначити, що і в цьому році учениця восьмого класу Остапова Юля представлятиме Харківщину на всеукраїнському конкурсі учнівської творчості, присвячений Шевченківським дням.
Балаклійщина славиться своїми людьми, які своєю працею творять її історію. Саме так можна сказати про педагогічну діяльність Клюєва Геннадія Леонідовича, директора Залиманської школи першого-третього ступенів Балаклійського району. Вийшовши з багатої педагогічної династії, Геннадій Леонідович вдало продовжує педагогічну справу бабусі, дідуся, матері. Розпочавши педагогічну діяльність старшим піонерським вожатим, а потім ставши вчителем, він з часом очолив Залиманську школу, перейнявши її від своєї матері. За час своєї роботи він зміг згуртувати педагогічний колектив на виконання найважливіших завдань, які стоять перед сучасною школою, завдань, направлених на розвиток, підтримку і соціалізацію кожної дитини. Завітавши до Залиманської школи, ми побачимо, що школа є справжньою моделлю сучасної школи. У ній комплексно вирішуються питання організації навчального процесу, питання організації виховного процесу, питання розвитку особистості, творчих задатків кожної дитини, змагання.
Хочеться побажати, щоб педагогічна династія, яку зараз продовжує Клюєв Геннадій Леонідович, продовжувалася і своєю працею славила свій рід, свою школу, свою землю.